Це відео буде вам корисним, якщо ви були податковим резидентом України, відкрили рахунок в Interactive Brokers, а стали зараз податковим резидентом іншої країни, Євросоюз, США, Канада і так далі. У вас є, згідно правил Interactive Brokers, обов'язок повідомити їм про це, і вам потрібно відкривати новий рахунок в Interactive Brokers. Як це відбувається? Ви відкриваєте новий рахунок і потім робите через ticket заявку, що ви хочете зробити transfer of assets з старого рахунку на новий. Будь ласка, не плутайте це з Transfer of Assets, який є в розділі Transfer and Pay, це стосується там інших брокерів. А ви саме хочете між своїми рахунками в Interactive зробити. Ну, я думаю, зрозуміло, щоб відкрити новий рахунок в Є С, вам все те саме треба. Вам треба паспорт і треба адреса, яка підтверджує ваше перебування там. Ну, тобто по документам все схоже. І багато в нас питань, а де відкривається рахунок, в якій Interactive Brokers Entity. Ну, з того, що я бачу, якщо це США, ясно, це США, Канада, Канада, а от по Євросоюзу в основному це буде Hungary, Угорщина, да, в Будапешті. Тому що, як ви знаєте, Томас Петерфі, він іммігрант з Угорщини, і от в них центральний офіс їх в Європі в Угорщині. І тут хтось з вас одразу мудро запитає, чи будуть в мене американські гарантії, там півмільйона, Protection S E C, S P I C і так далі. Я вам даю лінку, щоб ви почитали, бо тому що Interactive Brokers адресує ці питання на сайті. Він каже, що наш custodian все одно буде Interactive Brokers L L C для Hungary, і, відповідно, ну, ви маєте право користуватись тим же protection ом. Детально можете почитати в описі до цього відео. Далі, коли ви зробили цю заявку, у вас ще буде верифікація, тобто у нас в спільноті iPlanTalks кілька людей так робили в Європі. Значить, користувачу позвонили, інвестору, так, і почали його верифікувати, задавати там питання і так далі. І коли він на все відповів, то активи якби переїхали з старого українського на новий рахунок, і старий вже можна було український закривати. У вас виникає питання, а що буде, якщо я цього не зроблю, бо я там ще не знаю, де я живу і так далі. Тут треба розмежовувати. Якщо ви знаєте вже, що ви податковий резидент України, тут, чи перепрошую, якщо ви податковий резидент не України, а іншої країни, то ви маєте повідомити про це I B. Якщо ви ще не знаєте, або ви кочуєте, залишаєте українське резидентство, ну тоді ясно, що ну, ви <laughs> залишаєте український Interactive Brokers. Стосовно того, що буде, якщо там ви не повідомите Interactive, Ну, ви на себе берете ризик, що вам закриють рахунок, да, або до вас виникнуть питання, а чого ви в іншій країні, чого ви не повідомили. У нас таких кейсів не було, про якісь штрафи, пені і так далі нам невідомо. Але буду вдячний, якщо ви поділитесь коментарями, можливо, ви там такі випадки чули, чи бачили, чи щось читали. От. На сьогодні просто, як на мене, то головний ризик те, що рахунок вам закриють, якщо це стане ясно, що ви <clears throat> числитесь як українець, а вже є податковим резидентом іншої країни. І, ну, як ви бачите на картинці, алгоритм простий, всього п'ять простих кроків. І далі дивіться, ще важливий момент. От якщо ви міняєте в рамках Євросоюзу, наприклад, країну проживання, то з того, що я спілкувався з Інтерактивом, там часто не потрібно прям відкривати новий і закривати старий, а можна всередині Інтерактива змінити країну. Якщо я правильно їх розумію, то це якщо ви в рамках однієї entity, да? Ну, тобто якщо ви там були в Interactive Brokers Hungary і залишились в ній обслуговуватись, тоді можна ось так в рамках Євросоюзу зробити. Тобто, якщо ви не впевнені, там, да, то можете завжди запитати в тікеті, мені що змінити в рамках аккаунту чи відкрити новий, вони вам точно скажуть, тому що ну, є там багато ще екзотичних країн. Ми сьогодні поговорили про Євросоюз. І нагадаю, якщо ви є клієнтом MyPlan, то у вас є віки, зверніться до свого планера. У нас там є і інструкція на цю тему, і трохи все це детальніше описано, там цей Letter of Authorization і так далі. І дуже буду вдячний вам за лайки цьому відео. Пишіть в коментарях, чи був у вас такий досвід, чи плануєте, які у вас ще є питання щодо Interactive Brokers.